Продовжуємо збирати. Зараз отак я вже оцю прикрутив, цю прикрутив, ну, з цієї сторони. Ось цю сітку я її просто поклав, щоб приміряти. Вона буде кріпитися вже повністю тоді, коли збереться вся довжина. Протягнеться ось сюди проволока. Проволока п'ятерка йде. Ось сюди, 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 сюди. Ну і з тої сторони так само. І вона натягується потім, і на цю проволоку фіксується вже оця сітка. Зараз вона просто, короче, лежить тут, грубо говоря, в воздухе. Так, продовжуємо. Сейчас лізу, треба просверлити отверстие. Ось ми тут виставили все чітко по розмірам. Сейчас сверлю отверстие. В нас в цій планці вже отверстие є, треба просверлити насквозь в оцій оцинковці. Есть. Так, тепер вставляю болтик. Ось такий болтик на шість. Хопа. І ось беру гаєчку на шість. І сюди. Так. Закручую. Так, беру вороток. Есть, затягнув. Вийшло без гаечного ключа. Тепер знімаю струбцину. Тут у нас ось друге отверстие. Так само просверлюю тут насквозь в оцинковку. Так, беру болтик, беру гаечку, закручую. Так, надо придержать. Сейчас ключик. Есть. Так, тепер з цієї сторони так само. Верхній болтик я вже закрутив. Сейчас сниму струбцину. О, снимаю, убираю струбцину, беру шуруповерт і просверлюю. Есть. Так, есть. Сейчас беру тепер болтик. Вставляю сюда. И закручиваю опять гаечку.
Ця сторона у нас практично готова. Зараз підемо на ту сторону. Тут потім ще будуть кронштейни. Це ж виходить оці штуковини. По ним їде помьотоуборочна лента. Вона їде в цю, точніше в ту сторону, ну в ту сторону, куди буде помьот скидуватися. А обратно вона вертається по цим штуковинам, і тут ще буде отакий кронштейник. Тут будуть стояти ролики, е, що, ну, натягується ця лента. Коротше, буде автоматичне видалення помьоту. Чекайте наступні відео.